Я, Салімов Марк, навчаюся на першому курсі державного навчального закладу «Запорізький центр професійно-технічної освіти водного транспорту». За професією моторист-машиніст-матрос. Я хочу представити на розгляд журі модель прототипу метеостанції. У повсякденному житті людини все частіше зустрічаються пристрої, здатні вимірювати кліматичні умови. Наприклад, це метеостанції. У сучасному світі для аналізу даних, що отримуються з них, використовуються мікроконтролери. Так, у мене виник інтерес до цієї теми і в подальшому ідея розробити кишенькову метеостанцію. Власна назва моделі «Петро», тому що П – фізична величина тиску, Е – фізична величина освітленості, Т – температури і Р – вологості. Мета моєї роботи – зібрати модель прототипу метеостанції на платформі Arduino для моніторингу термодинамічних параметрів навколишнього середовища та продемонструвати принцип його дії в режимі реального часу. Виходячи з мети, я окреслив для себе завдання. По-перше, ознайомитися з основними комплектуючими і програмним забезпеченням. По-друге, підбірка необхідних деталей і їх компонування. По-третє, зібрати і запрограмувати домашню метеостанцію та провести експериментальне дослідження. Підготував усі необхідні деталі для складання метеостанції. Arduino Uno, L C-генератор, набір резисторів, S D Shield, датчик вологості і температури, T F T-дисплей, B M P сто вісімдесят барометр, датчик температури T M P сто тридцять шість, цифровий і аналоговий фоторезистор, набір дротів, каніфоль, припой, а також паяльник. Зібрав кишенькову метеостанцію.
Після складання метеостанції її залишилося запрограмувати. Для контролю якості отриманого приладу я провів тест-експеримент, зняв показання приладу в різних приміщеннях освітнього закладу, а саме в аудиторії, такелажній майстерні і в укритті. Отже, в результаті роботи була створена переносна кишенькова метеостанція, яка в реальному часі моніторить термодинамічні параметри навколишнього середовища та фіксує їх на зовнішній носій. Це дає можливість в реальному часі моніторити показники стану навколишнього середовища, освітленість, атмосферний тиск, температуру навколишнього середовища. Застосовувати такий прилад можна будь-де – на судні, в такелажній майстерні, аудиторії, в укритті, вдома та інших місцях.